Друзі, всім привіт! Давно з вами не бачились. Хотів все-таки завершити про кредит на авто. Я подався в два різних дилерські центри. Один на Пембіна Роуд, а і інший недалеко від аеропорту, да, від готелів, де приймають українців. От, і там, і там мені, мені підтвердили його, але треба внести перший платіж п'ятнадцять відсотків від суми автівки. От. Але я хотів <laughs> спробувати без першого внеску. На жаль, не вийшло. А, ну, тим не менше, спробую ще в одному місці. Якщо ні, а, тоді буду вже збирати гроші і, і купляти з першим внеском. Або, можливо, вийде так, що можна буде підзаробити і купити просто дешеву автівку. Так, я знаю, ви зараз почнете казати, це дорого, кредит не бери. А, але в мене інших варіантів поки що нема. Тому, скоріш за все, а, візьму автівку в кредит. Звичайно, б логічно було а, взяти просто за кеш, грубо кажучи, там найдешевшу, да, там п'ять, сім, вісім. Ну, краще, якщо є десять тисяч баксів, хоча б більш-менш нормально щось можна взяти. Тому що всі кажуть, що якщо це буде там десь а, в районі п'яти тисяч, то це буде не дуже гарна автівка. Але можна, можна пошукати, треба шукати і питати. От, тому такі справи з авто. Ще хотів вам розказати, що сьогодні за день. Сьогодні такий цікавий день в Канаді, що майже ніхто не працює. Не всі компанії. От, наша компанія теж Canada Moving сьогодні не працює. Можливо, якщо ви бачили такі плакати біля дороги, і там написано Every child matters, кожна дитина має значення. Це такий день пам'яті, всі ходять ще в таких помаранчевих футболках. Я бачив, там чоловік поїхав теж на велосипеді в помаранчевій футболці. двадцять чи тридцять років тому знайшли школи, якісь релігійні школи, католицькі чи так далі. Там навчались діти індіанці, і виявилось, що в тих школах над ними знущались, гвалтували і різні страшні речі робили з дітьми. Тому це такий день пам'яті. Зараз, ну, я так розумію, це і продовжується розслідування цих справ. Шукають ці школи, дивляться там, ну, якісь документи шукають і так далі, докази. Тому це такий день, день пам'яті сьогодні, і ніхто майже не працю-, не працює. Ще, до речі, шостого жовтня буде День подяки. Теж вам розкажу, як це тут відбувається, як люди його відмічають, що готують. Можливо, ви бачили, да, таку велику індичку готують, приносять, і що це за свято, я вам потім також розкажу. От, ну а з приводу, з приводу автівки, на жаль, поки що, да, не вийшло. Але кажу ж, якщо е, буде у вас бажання або у вас є хоча б невеличка там дві-три тисячі доларів перший внесок, то можна підібрати авто. Можна підібрати, напишіть мені. І, в принципі, я думаю, зможу вам допомогти. От, на цьому, в принципі, все. Всім гарного дня. У нас, як ви бачите, вже осінь. А, класні, суперські такі е, дні ще з сонечком. А, вже починає жовтіти листя. Е, думаю, зараз ще пройтись, прогулятись в Асінабойн парк, тут е, поруч в мене знаходиться. І по дорозі ще е, зайду, можливо, роздам своє резюме. Взяв з собою. Ось, взяв з собою резюме. Е, якусь підробіток е, потрібен, роботу на part-time, тому що цього, цього просто е, недостатньо. Я думав підробляти ж знову ж таки на авто, і, до речі, трохи спробував. Так, зараз трошки вітер, не знаю, буде вам чути чи ні. А, трохи спробував е, на авто підзаробити, поїхав, е, роздав резюме на піцерію, це Pizza Hut і, по-моєму, Діна Піца. І саме Pizza Hut, Pizza Hut е, мені прийшло підтвердження. Я один день попрацював, буквально з другої дня до десь до дев'ятої вечора. І за цей час вийшло заробити сто вісімдесят баксів і, ну, десь тридцять баксів е, я витратив на паливо, тому чистими вийшло заробити сто п'ятдесят доларів. Це доставка піци. А ще чув про Uber, да, Uber Eats і Skip Edition. А, там зареєструвався в Uber, вже в мене прийшло підтвердження, але нема автівки, щоб <laughs> перевірити, скільки можна заробити. От, а Skip Edition чомусь ще навіть реєстрація не підтвердилась, тому чекаю. І коли буде можливість, також вам запишу ролик і розкажу, скільки можна буде заробити саме у нас в місті, в Winnipeg, на цих сервісах. От, так що такі новини. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Далі також буде цікаво. Хто ще збирається також подаватись, йти до школи на truck driver а, рекомендую <laughs> вам додаватись в мій телеграм-канал. Нижче буде посилання. Ми там будемо також один одному допомагати, підказувати, як краще і швидше Як краще швидше здати ці, ці тести, і де можна буде е, знайти школу і компанія, котра там, допустим, зможе вам допомогти е, з навчанням. От, всім гарного дня, на зв'язку.